Плавання у рідній гавані. Влада Німеччини заборонила в'їзд до Ф Р Н та країн Євросоюзу фанатці Путіна Олені Колбасниковій та її співмешканцю і поплічнику так званому Максу Шлунду.
На последующие двадцать лет. И подписали это тем, что мы являемся угрозой безопасности Германии. Вот интересно только, в чем же это мы являемся угрозой?
Олену Колбасникову німецькі ЗМІ охрестили принцесою Путіна. Після повномасштабного вторгнення Р Ф путіністка стала наймедійнішим обличчям проросійських акцій у Німеччині. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року спільно із співмешканцем організовували чисельні акції і автопробіг у Кельні, і низку мітингів, на яких відкрито підтримували військову агресію Росії, вимагали від влади Німеччини не надавати допомогу Україні, а також активно спекулювали питаннями, пов'язаними із біженцями.
Россия не является агрессором. Я и дальше просто в этом убеждена и поддерживаю дальше свою мысль. Россия не является агрессором. Россия ни на кого не нападала.
Важко повірити, але Олена Колбасникова народилась в українському Дніпрі, хоча переконує, що в С Р С Р. У дев'яностих, як пише у своїх соцмережах, з родиною колишнього чоловіка причепом переїхала до Німеччини. Її соцмережі – це оди Путіну, кокошник, камуфляж, тільник з ведмедем та чебурашкою. Стандартний набір ватниці з українським паспортом, яка живе у країні НАТО та обожнює Росію і її так званих героїв. За фактично підривну діяльність у Німеччині Путін Колбасникову без папірця не залишив.
Моя мечта, мое желание исполнилось. Вчера, двадцать седьмого сентября двадцать третьего года, указом президента Российской Федерации, нашим дорогим и уважаемым Владимиром Владимировичем Путиным, я получила российское гражданство. И у меня слезы, слезы радости и большой благодарности.
Але увагою її не обійшли і німецькі журналісти. Колбасникова стала героїною чисельних публікацій. Виявилось, що її співмешканець та поплічник Макс Шлунд не такий вже й пересічний чоловік.
Кто вы в прошлой жизни? Ведь у вас же было какое-то другое имя, другая история.
Я офицер запаса, старший лейтенант. Я был контрактником.
В российской армии?
Совершенно верно. Просто жизнь повернулась и переехал в Германию. Да, родился и вырос я под другим именем, ну, поменял имя, но не в связи с происходящими событиями. Это было по другим причинам. Я имел неосторожность М, познакомиться с одним нехорошим человеком, жениться. И вот, э, как раз с пятнадцатого года идут проблемы с ним, бесконечные судебные заседания и так далее. И вот как раз и проблемы с ребенком, что мне не дают свидеться.
Макс Шлунд, він же Ростислав Теслюк, москвич із родини військових. У дві тисячі десятому році московський суд виніс йому вирок – рік умовно за напад на людину. Вже за два роки Теслюк завдяки колишній дружині виїхав до Німеччини на П М Ж, а вже там і познайомився з Колбасниковою. Звернули увагу на родину проросійських активістів і німецькі правоохоронці. Відносно Олени Колбасникової за відкриту демонстрацію забороненої у Німеччині символіки В та З завели кримінальне провадження. На засідання суду Колбасникова прийшла з величезною брошкою у вигляді зірки Давида у кольорах триколору.
Мне вынесли приговор тридцать дней тюрьмы, либо за каждый день по тридцать евро я должна заплатить государственную казну. Мы будем идти делать апелляцию, а там Бог с нами, и он смотрит.
Поки суд розглядав одну справу про демонстрацію забороненої символіки, правоохоронці розслідували вже іншу, заведену відносно Колбасникової за порушення санкцій. Справа у тому, що фанати Путіна у Німеччині збирали так звану гуманітарну допомогу і цього не приховували. З нею вони, як громадяни Німеччини, поїхали на українські землі, окуповані російськими військовими.
Мы сейчас едем к нашим ребятам. Мы едем к тем, кто действительно за нас, за мир в мире отдает жизнь.
Самое мало, что
Мы хотим им показать, что мы с вами, мы люди из Германии, мы верим в них, мы, мы поддерживаем. И наша помощь, она не одноразовая, она будет систематически и регулярно.
У цій поїздці Колбасникова та Шлунд привезли начебто гуманітарку від очолюваного Путіним Загальноросійського народного фронту. Насправді ж це була допомога військовим. Їм передали намети та гроші. п'ятсот євро на придбання радіостанцій для сорок другої мотострілецької дивізії. За порушення санкцій Є С парочці загрожувало до п'яти років за ґратами, але справа до суду так і не дійшла. Колбасникова та Шлунд в червні втекли до Калінінграду. І там же розгорнули свою бурхливу діяльність в підтримку так званої С В О.
Внимание!
У Москві відбувся апогей переможного безумства – бенкет під час війни. По Червоній площі марширували мародери, вбивці та військові злочинці всіх мастей і родів військ. І вся ця хода фашистів двадцять першого століття проходила під прапорами перемоги там над фашизмом. Путін осквернив і втоптав у бруд пам'ять мільйонів загиблих у Другій світовій війні.
І тоді бійці сказали, та чебурашок ворог боїться. І ось ця фраза стала настільки надихаючою, що ми навіть почали проводити майстер-класи з дітьми.
Червоні прапори та георгіївські стрічки тепер стійко асоціюються не з ветеранами боротьби з нацизмом, а з окупантами, які влаштували Бучу, Маріуполь і знищують мирні міста без жодних причин.
Здорово, братуха. З наступаючим тебе святом. Ну що, як справи? Справи йдуть, але адміністрація Донецька обіцяла до свята виплатити премію. п'ятдесят тисяч, блін. Ну що, склали списки пацани з Донецька, ми... Ну тим-то, блін, з Донецька виплатили нам фіг. Зараз відправлять кудись у, у, у саму. А так усе нормально, блін, усе ок. Давай, братку.
Москва за традицією спробувала експортувати переможне божевілля і в Європу. Але якщо до нападу на Україну європейці спокійно ставилися до п'яних російських мігрантів, які розгулювали їхніми містами в пілотках і з дідами на палицях, то тепер колорадські карнавали буквально стали поза законом.
Тенденція цього року, та ні, там така, що не можна збиратися тут на, на, і доглядати за, блін, кладовищем гуртом. Це буде розцінено як, ну, ну якось це буде розцінено. Тому дуже класно, що ті, хто приїхав сьогодні вранці сюди, не буду називати, хто це був, це хлопці з однієї партії, дуже адекватні, нормально з ними поспілкувалися, сказали: хлопці, тільки не влаштовуйте жодних провокацій, ніяких символів.
Поліція Берліна заборонила восьмого і дев'ятого травня використання російської та радянської символіки в місті. Для ватників це стало справжнім ударом у червону зірку. У ці дні вони люблять писати на лобі за Сталіна і збиратися в берлінському Трептов-парку біля меморіалу радянським солдатам. Цього року в Трептов-парку вже не чути п'яних вигуків і криків «Ура!» патріотів, які радіють загибелі двадцяти п'яти мільйонів своїх дідів. Тепер люди спокійно, цивілізовано прийшли вшанувати пам'ять жертв і покласти квіти. Можна сказати, ватники не змогли повторити переможне божевілля в Берліні.
Це збірний образ усіх матерів, які втратили своїх дітей.
Звісно, прихильники Путіна намагалися влаштувати шабаш і навіть подали до суду, щоб їм дозволили надягти на голову картонний танк.
Але суд відправив їх слідом за пактом Молотова-Ріббентропа з дуже промовистим формулюванням. У зв'язку з триваючою агресивною війною проти України радянські прапори виражають готовність до насильства. При цьому створюється враження тріумфальної ходи, що принижує гідність жертв і ставить під загрозу громадський порядок.
Але через дорогу спалахує конфлікт просто під час нашого прямого включення. Поліція знімає плакати з табору російської опозиції.
Деякі, особливо обдаровані, все ж проігнорували заборону і вийшли на вулицю, загорнувшись у триколірні ганчірки. Але поводилися набагато скромніше, ніж зазвичай. Тим більше, що святкувати перемогу доводилося під вигуки «Слава Україні!».
Ті, які стали по інший бік річки. Так, у мене он два діди, обидва з України, і один брав Берлін. Дивіться як, він не подавав виду.
Оце треба, так?
А ви скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, чому вони це роблять?
Провокація. Для мене це провокація. Платимо, все проплатили. А ким, ким, хто заплатив? Ким? Так. Політики, політики, хто платить?
Паради. А, які політики, які політики, які, які влаштовують ці паради? На дев'яте травня також заборонили в Латвії, Литві та Естонії. У Латвії заборонили навіть покладання квітів, а в Литві – виконання військових пісень біля пам'ятників. В Естонії поліція попередила, що з порушниками поводитимуться жорстко. Штраф тисяча двісті євро і арешт.
Публічні зібрання, так, які можуть бути пов'язані з підтримкою агресії. Це означає, що жодних зібрань, жодних маршів із прапорами Російської Федерації чи будь-якими іншими забороненими символами. Це заборонено. Організація та саме проведення цих зібрань заборонені.
В естонському місті Нарва зробили подарунок зет-патріотам на дев'яте травня. Там на кордоні з Росією розмістили величезний плакат, на якому прирівнюють Гітлера і Путіна. Плакат висить на стіні Нарвського замку якраз обличчям до Росії. Тому кожен переможенець зможе чітко прочитати напис «Путін в абочі воєнний злочинець».
Слухайте, я вас не впізнаю в цьому гримі. Хто ви такий?
У столиці Є С Страсбурзі євродепутати з десяти країн закликали мера міста заборонити марш дев'ятого травня, оскільки це елемент кремлівської пропаганди. Це спеціально скоординована російською владою інформаційна кампанія, яка ображає пам'ять українців, загиблих у цій війні.
Сьогодні наші війська, наші чоловіки а, дуже добре в історичній пам'яті знають дорогу до Європи. Якщо треба, дійдуть і до Берліна, і до Парижа.
Звичайно. Звичайно.
На французькому телебаченні відкрито знущаються та насміхаються з путінського параду. Там вважають смішним демонструвати військову техніку та нібито міць, коли насправді нічого не можеш досягти на фронті.
Це все таке похмуре, темне, похоронне, траурне, жахливе видовище. Вони там уночі щось репетирують. Вони хочуть показати нібито свою видиму міць, яку не здатні продемонструвати на фронті. Тому все це, що ми бачимо, всі ці танки та інша військова техніка, це все не справжнє, це все підробка, це все з пап'є-маше.
Справді жалюгідне видовище. Той момент, коли хочеш продемонструвати всьому світу велич, але вимикаєш у столиці інтернет і зв'язок, бо боїшся, що маленька неядерна держава рознесе твій військовий парад на шматки. Уявляєте, як Путін благав Сі Цзіньпіна приїхати до Москви, щоб виступити в ролі живого щита? Очевидно, що Україна не стала би бомбити китайського лідера, у якого в задній кишені сховався блідий геостратег.
Шановний пане Сі Цзіньпін, дорогий друже.
Приниження переможців у Європі на цьому не закінчилися. Під забороною там окремо і безсмертний полк. Ці танці на кістках заборонені у Великій Британії, Ірландії, Литві, Латвії, Естонії. І це не дивно. Найцікавіше, що дідів на палицях заборонили в так званих дружніх до Росії країнах – Киргизстані, Таджикистані та Казахстані. Це стало справжнім сюрпризом для рашистів. Місцева влада Казахстану відмовилася видавати дозвіл організаторам безсмертного полку на проведення ходи. А у разі порушення акцію «Безсмертний полк» розглядатимуть як несанкціонований мітинг з усіма наслідками – затримання, штрафи та арешти.
Активісти, які підтримують проведення акції, вже записали відеозвернення до президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва, в якому вони називають себе спадкоємцями перемоги і стверджують, що в радянській символіці немає нічого злочинного. Багато казахстанців відзначають, що ставлення до акції, яка проходить у межах сучасної Росії, змінилося після лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочався російсько-український конфлікт. Крім того, з'явилися повідомлення про те, що в Петропавловську, ще одному російськомовному місті Казахстану, деякі люди, які називають себе волонтерами, намагаються вербувати казахстанців для участі в марші безсмертного полку. Їм пообіцяли гроші в російських рублях. Ці чутки викликали невдоволення у частини казахстанців.
Це, до речі, не завадило президенту Токаєву приїхати на парад у Москву. Ідеальне балансування на двох стільцях. Чого не скажеш про лідерів Словаччини та Сербії, які своїх європейських стільців можуть втратити.
Вучич і Фіцо, незважаючи на засудження та протести Є С, все ж таки приїхали до Москви на парад армій окупантів.
Президент Сербії Олександр Вучич і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зустрілися восьмого травня в Москві на тлі Кремля. Про це сербський лідер повідомив в інстаграмі. Братня зустріч з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо сьогодні ввечері в Москві. Серби і словаки – брати назавжди.
От тільки дістатися до столиці Рейху їм було дуже непросто. Литва, Латвія та Польща заборонили використовувати свій повітряний простір для польоту до Москви. Тому путінським друзякам довелося летіти в Мордор обхідними шляхами. Вучич був змушений зробити гак через Баку. Іронічно, що сам президент Азербайджану проігнорував запрошення Путіна. Можливо, зокрема і через те, що стали відомі нові факти про збиття росіянами азербайджанського пасажирського літака.
Сербські ЗМІ повідомили, що літак, на якому президент Сербії Олександр Вучич вилетів до Москви для участі у святкуванні Дня перемоги, здійснив вимушену посадку в Баку. Зазначалося, що через закритий повітряний простір Росії літак Вучича не може продовжити свій шлях до Москви.
Але не можна сказати, що Європа зовсім проігнорувала російський день перемоги. Європейці навіть зробили кілька великих подарунків Росії та особисто Путіну. Прем'єр Великої Британії Стармер дев'ятого травня заявив, що королівство запроваджує наймасштабніший пакет санкцій проти Московії. Вдарять у саме чорне серце по тіньовому танкерному флоту. Під британський молот потраплять понад сто суден, які перевозять російську нафту.
У чому справа? Я зайнята.
Я подумав, що вам не завадить знати, що рівень пального знизився.
А вишенькою на переможному торті стало рішення Є С створити спецтрибунал щодо воєнних злочинів Путіна тим та Росії. Символічно, що це сталося дев'ятого травня в Києві.
Кожен дюйм цієї жорстокої російської війни ретельно і детально задокументовано. Ми живемо в епоху інформації. Все задокументовано і немає місця для безкарності. Агресія Росії не може залишитися безкарною. І саме тому створення цього трибуналу надзвичайно важливе.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті ввести в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.